Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, Україно, доброго вечора, хлопчики і дівчатка і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського. Зараз в нас 18 годин 25 хвилин, 3 січня 2021 другого року. Все забуваю і все звик вже до 21-го, бо люблю ці числа 21. І хочеться скласти подяку Господеві, щоб цей рік, особливо перед Різдвом, ви приготувалися і склали покуту і всі ті негаразди і всі ті недоліки, які ви відчуваєте, що ви маєте і хочете їх виправити, то просто скажіть: Господи, прости нас за все, прости за всі ті недобродійства, які ми по відношенню ближнього робимо, і будемо старатись бути схожим на Тебе. Але ми всі ж розуміємо, що ми всі грішні, всі маємо недоліки, і Бог, напевно, так зробив, щоб ми відчували біль і горе іншої людини. І коли ми це усвідомлюємо, ми перестаємо осуджувати когось, перестаємо вивищувати себе, бо це є гординя, і починаємо розуміти, що ми всі один одному потрібні, кожен на своєму місці, бо Господь розставив кожного там, де він вважає потрібним, і ніхто цього місця зайняти не може. І ми завдяки цьому взаємодіємо, допомагаємо один одного і разом будуємо суспільство. Якщо ми це будемо кріпко усвідомлювати, в нас все буде добре і в родині, і в наших, де ми працюємо, роботах, працях, там, де ми ходимо на роботу, в кого це офіс, в кого це комбайн, в кого це хірургічний стол, бо кожен займається своєю справою. Тож бажаю всім щастя, здоров'я, радості і Божої любові, і щоб цей рік, незалежно від того, які будуть події, приносив вам, вашим душам тільки добре, щоб у вас був той багаж, з яким не соромно було йти до Небесного Отця. 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, Сергій Голосіївський, місто Київ. На все добре, любі мої.